Король Лев. Нічна мандрівка. Над землями прайду запала глибока ніч. Леви у лігві міцно спали, не спав лише Сімба. Аж тут юний принц почув шум, що долунав з надвору. Сімба нашорошив вуха. Шкряп-шкряп! Знову почулося чудернацьке шкряботіння. Сімба обережно відсунувся від мами і нишком пробрався туди, де спала Нала. «Нало!» – прошепотів він. «Біля лігва хтось є». «Ох!» – позіхнула Нала. Вона ледве розплющила очі, і вони відразу ж заплющилися знову. «А, Сімбо, то ти? Іди собі спати. Мені такий чудовий сон снився». «Ходімо», – наполягав Сімба. «Невже тобі не цікаво?» Нала знову розплющила очі, цього разу повільніше. «Просто зараз, але ж там так темно». «То й що?» – відказав Сімба. «Чи, може, ти злякалася?» «Хто? Я?» Нала підскочила, наче коник стрибунець. «Звісно, я не боюся. Гайда!» Сімба та Нала прокралися повз своїх матерів і решту сонного прайду. Вони спинилися на краю лігва і стали вдивлятися в ніч. «Шкряп-шкряп! Що це?» – запитала Нала. «Там хтось є!» – примружив очі Сімба. «Бачиш щось?» «Нічого», – сказала Нала. Сімба вже зібрався був повернутись до лігва, коли велика грудка грязюки ляпнулась йому прямо в мордочку. «Поглянь, он там дички», – сказала тихенько Нала. За високої купки землі вичовгала дивна істота. Здавалося, що це створіння має два хвости, один попереду, а другий позаду. То був найдивніший звір, якого Сімбі й Налі колись доводилося бачити. «Агов!» – гукнув Сімба. «Гей, хто ви?» Створіння сполохано поглянуло на левів. «Ви загубилися? Що ви робите тут так пізно?» – запитала Нала. «Чому ви зараз не спите у себе вдома?» «Я трубкозуб», – позадкував від левеня дивний звір. «Ми спимо вдень, а гуляємо вночі. Зараз у мене саме сніданок». «Аби ж то й мені можна було спати весь день, а гратися вночі», – промовив Сімба. Він поглянув на гілку дерева, де міцно спав птах-носоріг Зазу, який страшенно любив командувати. Тоді не було б Зазу, який шпигує за нами і наказує, що робити. Сімба й Нала підійшли до трубкозуба, який знову заходився рити землю. Левенята зацікавлено спостерігали, як він діставав термітів своїм липким язичком. Нарешті трубкозуб розвернувся і побрів кудись у ніч. «Зачекайте!» – гукнув Сімба. «А куди ви йдете?» «На пошуки своїх друзів. Хочете піти зі мною?» Сімбу й Налу двічі просити не довелося. Вони під стрибцем подалися за трубкозубом. «Ой!» – скрикнув Сімба. Він наступив на голку. Нала роззирнулася довкола. «Тут голки повсюди. Цікаво, звідки?» <clears throat> «Перепрошую», – почувся голос. «Не можу дати їм ради. Ці голки постійно випадають».
Сімба та Нала обернулися і побачили звірка з безліччю голок на спині. Це був дикобраз. «А для чого вам усі ті шпичаки?» – поцікавився Сімба. «Вони втримують на відстані тих, хто хоче на мене напасти», – підморгнув дикобраз. І тут Сімба збагнув, що вони добряче відстали від трубкозуба. Коли левенята навздогнали його, той саме спинився поговорити з чудернацьким зайцем із довгим-придовгим хвостом і короткими передніми лапами. Виявилося, що то був не заєць, а довгоніг. Він одразу ж запропонував провести змагання зі стрибків, і Нала та Сімба погодилися. Левенята вважали себе майстрами зі стрибків, адже тренувалися щодня. «Ще є час передумати», – попередив трубкозуб. Сімба засміявся, проте після першого ж стрибка йому вже було не до сміху. Довгоніг стрибав утричі далі, ніж левенята. Після другого стрибка за ним і слід пропав. Сімба й Нала визнали поразку. Вони розвернулись і подались туди, де завзято рив землю трубкозуб. «Ви не голодні?» – запитав він Сімбу й Нала. У левенят забурчало в животиках. Вони не звикли так довго гуляти після вечері. «О, трошки», – зізнався Сімба. Але коли Сімба й Нала побачили, що саме трубкозуб їм пропонує, то вирішили, що не такі вже й голодні. «А у вас є щось інше?» – запитав Сімба. «Маєш на увазі щось окрім термітів?» Трубкозуб на хвильку замислився. Тоді протюпав кілька кроків і каже: «Ану погляньте сюди». «А що там?» – поцікавилася Нала. «Мурашки», – повідомив трубкозуб. «Бачите, я зазвичай лише їх на десерт. Я з вами поділюся». Аж тут холодний вітер скуйовдив шерсть левенят. «Невже щойно стало темніше?» – здригнувся Сімба. «Уф, і холодніше», – додала Нала. Левенята позіхнули. Вони вже добряче притомилися. Думка про затишне лігво так і вабила додому. Проте, коли Сімба оглядівся довкола, то зрозумів, що й гадки немає, у якому боці їхня домівка. «Пам'ятаєш, звідки ми прийшли?» – спитав Сімба. Нала й собі озирнулася. «Не знаю, надто темно». Левенята заходилися шукати щось знайоме, прикмети, які б допомогли їм знайти шлях додому. Але в темряві годі було щось розгледіти. Не хочеться лишитися тут до ранку, зітхнув Сімба. «Зажди-но», – раптом вигукнула Нала. Високо в небі розійшлися хмари, вигулькнув місяць. Його світло осяяло стежину, яку шукали Сімба й Нала. Вдалині вони побачили скелю прайду. Левенята попрощалися з трубкозубом і поспішили додому. Навшпиньках вони зайшли до лігва і побачили, що всі міцно сплять. Сімба й Нала вляглися біля своїх мам. «Добраніч, Сімбо», – промуркотіла Нала. «Солодких снів, побачимося вранці», – широко позіхнув Сімба. «Як думаєш, що буде на сніданок?» «Все підійде», – запевнила Нала, – аби не комахи. Якщо тобі сподобалась ця казочка, постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал. Бо далі найцікавіші історії з Дісней.